Друзі, я дуже-дуже рада вітати вас в цей святковий вечір. Напередодні Різдва я хочу оголосити переможця нашого розіграшу, який ми з Машею сьогодні провели в прямому етері. І перемог номер 622. Я зараз подивилася, це Тетяна Терещенко. Будь ласочка, пані Тетяна, я дуже чекаю від вас даних, куди мені відправити цей подаруночок, цю торбочку, яку я пошила. Зв'яжіться зі мною в телеграм-каналі або в моєму інстаграмі. Посилання на телеграм-канал та на інстаграм є під кожним моїм відео. Я чекаю від вас відповіді і я вас вітаю від щирого серця. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви коментуєте. Мені